В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Приєднались до Небесного легіону. На Буковині попрощались з військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Солдатові Сергію Павловичу та солдатові Андрію Новицькому останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. тринадцятирічну Еріку з села Чагор знайшли мертвою. Дівчинка пішла з дому одинадцятого квітня. Від місця, де востаннє бачили дитину, поліцейські разом із рятувальниками постійно проводили ретельний огляд прилеглої території та водойми із залученням фахівців водолазних робіт. Під час повторного обстеження водойми оператори безпілотного літального апарату Головного управління Де Ес Ен Ес за допомогою спецтехніки розшукали тіло зниклої дівчинки у руслі річки Прут, приблизно за п'ять кілометрів від місця зникнення у межах села Остриця. Згідно довідки експертів, причиною смерті стала механічна асфіксія внаслідок утоплення у воді. Ознак насильницької смерті не виявлено. Звільнення чи оптимізація у пологовому будинку номер два, що на Рівненській вісім, поменшає персоналу. В установі планують скоротити майже тридцять ставок. Таке рішення пояснюють відсутністю коштів та непопулярністю медзакладу. Про це та більше дивіться вже за мить.
У пологовому будинку, що на вулиці Рівненській, вісім у Чернівцях, скоротять майже тридцять ставок. Оптимізація торкнеться акушерів, медичних сестер, санітарок чи молодших медичних сестер. В мережі побоюються остаточного закриття закладу.
Закриття діяльності пологового будинку по вулиці Рівненській в Чернівцях неправильне. Будівництво проводилось за рахунок коштів Чернівецької громади. Рішення про внесення змін хтось обговорював з громадою. Це просто знищення надання послуг медичних.
Це що за приколи? Там і так черги були. Я двох там народжувала, ще й у мамину школу ходила. Там чудові спеціалісти, акушери з великої букви. Мені першу дитину врятували з обвиттям пуповини. Як вони сміють? Людей у місті не поменшало, враження, що ще більше стало. Вони знущаються з вагітних, будуть іще довше у черзі сидіти.
Жахлива новина. Я тричі народжувала на Рівненській. Лікарі і весь персонал – професіонали свого діла. Дуже чуйні, відповідальні та людяні. Всім радила й тішила, що є така лікарня і лікарі. Сподіваюсь, цього не допустять.
Я народжувала в дві тисячі двадцять третьому Році, і вже тоді було зрозуміло, що пологовий хотять потроху закривати. З дві тисячі дванадцятого нічого, напевно, не робили, а ціленаправлено нищили. Там чудові лікарі і персонал перевірено. Зручна локація.
В свою чергу генеральна директорка ка ен пе «Центральна міська клінічна лікарня» Світлана Сердюкова пояснює, медичний персонал, який потрапив під оптимізацію, працюватиме в інших структурних підрозділах медичного закладу.
Пропозиція, а давайте ми все ж таки створимо на базі кількість ставок, яка передбачається до скорочення, це двадцять дев'ять двадцять п'ять. двадцять дев'ять цілих двадцять п'ять. Ось така кількість ставок потребує скорочення. З них кількість, більша кількість – це все ж таки середній медичний персонал і молодший медичний персонал. Тобто той персонал, який критично необхідний в закладі в інших структурних підрозділах, в інших відділеннях. Тому кожен із таких, із тої кількості персоналу зможе знайти місце роботи в нашому закладі, якщо дійсно бажає працювати і має таке, має таку мету залишитися в закладі. Вони всі мають можливість знайти місце роботи у нас.
Скорочення не торкнуться лікарів пологового, зазначає керівниця.
Лікарський склад взагалі не чіпається, тобто там не планується жодного скорочення. Це склад, який нам безмежно дорог, але у нас є середній персонал, який і за меншої кількості послуг не залучений до надання медичної допомоги взагалі.
Таку стратегію руху установи Світлана Сердюкова пояснює малою кількістю породіль та вагітних жінок.
Це склад, який нам безмежно дорог, але у нас є середній персонал, який і за меншої кількості.
Окрім того, скоротити штат пологового довелось і через недостатнє фінансування.
Оцінюючи навантаження, тобто кожний структурний підрозділ має певну фінансову стабільність. Е, да, у нас акушерське пологове відділення за двадцять четвертий рік потребує додаткового фінансування більше ніж на п'ятнадцять мільйонів. Тобто тих коштів, які були залучені в заклад завдяки як платним послугам, так і договору з ен ес зе у, їх не вистачає на покриття всіх тих потреб, які в закладі.
Попри зменшення працівників у пологовому будинку, керівниця не передбачає більшої завантаженості закладу.
Але у нас є середній персонал, який і за меншою кількість не зменшується абсолютно, тобто ми так само залишаємося настільки ж потужними, наскільки і були. Дай Бог, щоб дійсно не було таких важких дітей. Це гарно, коли важких дітей народжується менше. І дай Бог, щоб ця тенденція була збережена. Коли, коли народжується там одна-дві дитини, то протягом місяця таких дітей чотирнадцять-п'ятнадцять. Раніше це було двадцять чотири дитини. Зараз такої тенденції немає.
Зміни торкнуться і інших структурних підрозділів лікарні, зокрема травматологічне, хірургічне, терапевтичне відділення та відділення паліативної допомоги планують розширити. Кінцева оптимізація кадрів у пологовому будинку відбудеться вже до літа. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Знати, аби вижити. Під таким гаслом у Чернівецькій гімназії номер чотирнадцять пройшла школа виживання. Практичні навички надання допомоги, орієнтування під час тривоги, поводження з вибухонебезпечними предметами – все це школярі вивчали разом із рятувальниками, поліцією та представниками Червоного Хреста. Як діти вчаться жити безпечно у воєнний час, дивіться у нашому сюжеті. У гімназії номер чотирнадцять школа виживання. Захід, який об'єднав рятувальників, поліцейських, волонтерів Червоного Хреста та освітян, аби дати молоді найважливіше – знання, які рятують життя.
Ми проводимо такий невеличкий день цивільного захисту, тренувальну евакуацію для того, щоб виробити у учасників освітнього процесу корисні навички під час надзвичайних ситуацій.
Ми в рамках такої інтерактивної гри розвивали соціальні навички у нашої молоді, тому що це дуже важливо, щоб вони безпечно взаємодіяли між собою і щоб вони протидіяли негативним явищам у молодіжному середовищі. Дана школа виживання – це такий великий проект, який ми проводимо вже три роки у різних громадах нашої Чернівецької області і в Чернівцях, зокрема, для того, щоб діти навчилися, як жити безпечно у такий непростий час.
Чернівецькі рятувальники провели для учнів інтерактивні заняття, під час яких познайомили молодь із спорядженням, технікою та розповіли, що насправді стоїть за словом «рятувальник».
Ми навчаємо дітей пожежній безпеці, як діяти при надзвичайних ситуаціях, що робити, коли не побачено небезпечні, вибухонебезпечні предмети, якщо, наприклад, повітряна тривога, що потрібно в укриття, як себе поводити в таких ситуаціях. Також показуємо дітям пожежний автомобіль, щоб вони подивилися і побачили, в яких, в якому спорядженні працюють рятувальники. Розказуємо їм, яка це робота, як це важко. Можливо, хтось з них захоче в майбутньому стати рятувальником.
Аби навчити молодь базовим навичкам першої медичної допомоги, волонтери Червоного Хреста привезли до гімназії спеціальні манекени, на яких учні могли відпрацювати різноманітні завдання.
Щоб дітям було наглядно, то в нас є манекени. Тобто дитина може спробувати сама зробити ту чи іншу дію, накласти давячу пов'язку, зробити, як перевернути людину в стабільне положення, коли вона лежить на спині, так? Чи, наприклад, і манікен, що можна було провести непрямий масаж серця.
Восьмикласниця Софія розповідає, найцікавіше – це практичні вправи, адже побачивши вибухівку та міни наживо, приходить справжнє усвідомлення небезпеки.
Побували біля Червоного Хреста, медична допомога, як подати першу допомогу людині, яка впала чи щось сталося з людиною.
Е, Були біля Де Ес Ен Ес, подивилися, які є міни, щоб не стикнутися і зразу дзвонити. Потрібно знати, які є міни, тому що е, може бути, хтось може виїхати в лісі, там може бути якась е, міна, взагалі може бути що угодно, так що треба зразу дзвонити сто один.
Надання першої медичної допомоги – це не лише завчені навички, але й певне фізичне вміння, розповідає учень шостого класу Вадим Гикавий.
Тоді, коли вона не дихає, я знаю, як там робиться, дізнався. Як чекати до швидкої і, і ще дізнався ще про міни. Те, що відкачувати масаж серця, це треба ще потрудитись.
Знання, набуті на школі виживання – це не просто корисні навички, це фундамент для безпечного майбутнього дітей, запевняють фахівці.
Як діяти, якщо ви побачили, що людина без свідомості, що робити, як визначити ознаки життя, такі життєві навички, які можуть діти набути не тільки теоретично, але й практично, наприклад, спробувавши виконати певні вправи.
Проєкт «Школа виживання» охоплює всю область. Він діє вже третій рік і стає дедалі актуальнішим у сучасних реаліях. Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. У Чернівцях судитимуть чоловіка, причетного до підпалу наметів із гуманітарною допомогою та незаконного зберігання вибухівки. Раніше судимий двадцятишестирічний чернівчанин, реалізуючи свій злочинний задум, підготовив запальничку із вмістом легкозаймистої рідини у ніч з першого на друге грудня. Навмисно підпалив брезентові намети благодійної організації, що були розташовані у центрі Чернівців. Після скоєного зловмисник втік з місця події. Також правоохоронці з'ясували, що палій причетний до скоєння ще одного кримінального правопорушення. Він незаконно зберігав ручну осколкову гранату із запалом. Своїми протиправними діями обвинувачений спричинив понад два з половиною мільйони гривень матеріальної шкоди. Наразі слідчі Чернівецького ер у пе зібрали обґрунтовані докази вини чоловіка та скерували обвинувальний акт відносно нього до суду. За скоєне буковинцю загрожує до десяти років ув'язнення. першого травня вогнеборці ліквідували дві пожежі та виїжджали на вибух газу. На спецлінію сто один надійшло повідомлення про те, що у селищі Лужани відбувся вибух газоповітряної суміші у зерноприймальнику суміжним зварочним цехом на одному з підприємств району. Підрозділи, що прибули на місце події, провели розвідку, проте ознак горіння не виявили. А у селі Буденець горіло виробництво. Рятувальники ліквідували пожежу на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів, тим самим врятувавши сусідні будівлі від перекидання вогню. Вогонь знищив будівлю повністю. Загиблих та травмованих на пожежі немає. У селі Белківці спалахнула господарська будівля. Про займання повідомили власники. Надзвичайники ліквідували пожежу площею сімдесят квадратних метрів. Вогонь вдалося ліквідувати, таким чином врятувавши сусідню житлову будівлю. Господарська будівля знищена вогнем повністю. Причиною пожежі стало перекидання вогню з пожежі на відкритій території поруч з приватним господарством.
Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!